Кается из-за вот этой хрени в игре.
Ну я трошки попав потім.
У меня типы. Нокнул одного. Передо мной еще.
Тіммейт, що?
Не знаю. Тут еще падало. <clears throat> Шолома нема.
Шолома ні. Тільки сам знайшов. Щось не бачу нікого.
Передо мною. Убив. Китаєць.
На горі чи що?
Ця китайоза з гори прийшла.
Думаєш?
Ну, мені так здається, він з гори біжав. Давай пойдем вон тех убивать. Тачку возьмем и пойдем убивать.
Давай, давай.
Мне только шлем нужен. До сих пір нема шолома.
Так біжи в сторону сюди.
Біжу.
Може, щось знайдеш по дорозі. Я першу каску взагалі маю.
У мене взагалі нема. А, от знайшов.
Может, в КС-ку поиграть? Кто я в КС поиграю? Попробовать. Не прикольный скин, тем более выбил у него. Не улучшаем, нет.
А чого не їде?
Давайте на это езжаем.
А чого вона не їде?
Ага. Не знаю.
А.
Застряла, можливо.
Дроп близько, їдемо за дропом?
Де? Де близько?
От два дропа прям тут два ззаді. За ліїном.
А, вижу, давай. Один чи два?
Два. Ну там, да, ну там другий далі впав.
Я один тільки бачу.
В кілометра півтори він за йобаний в рот. Я перекинувся.
<laughs> Зараз.
Причому воно взагалі нормально. Там другий зразу внизу.
Я за ним пішов.
Я взяв цей груза.
Добре. МГ.
Нормально. Тут люди є.
Я перезаряджаюсь. Їду. Ще на горі.
Maybe тут ще є, я не знаю, чи всіх вбили. Бачу.
Ловкопешний один. Я перезаряджаюся.
Мені треба підзалутати їх. Ні, тут ще тіп є. Прикинь?
Де?
В ангарі в мене. Next. Тут.
Їх вбили.
Того вбив.
Хорош. Ох, по мені херачать, по мені херачать.
Не нокайся.
І по ним херачать. По ним теж херачать.
Я огладав.
Тип на метке.
Одного нок.
Хорошо. Нокнул на метке желтой.
Мого добили, уроди. Я.
Добил. Где-то на метке. У этого типа должен быть еще тиммейт, но я не знаю, где он.
Мені попадають. Я зараз вниз спущусь. А, він смок дає мені. З щитом грає, підер. Закрий мене тачкою, якщо можеш. Я за смок виходжу. Ти мене тачкою закрий просто. Угу. Що за урод?
Тут еще в наших ангарах.
Угу.
Один.
Ок. Де він бачить колеса, все бачить.
Нокнул одного.
Поїхали.
Метка этот.
Добре, поїхали.
О!
А тут зверху ще тип був. Сольник того, що я вбив, не добили. Уроди.
Я хиляюсь. Я вбив.
Ото його тип.
Ой-ой.
Я його не бачу. Кустику лежить, походу.
Походу.
Та-та-та-та-та-та. Метка.
Хиляюсь. Блять, меня чел смотрит, метка.
Дав йому.
Ух, нокнул, блять, а чё СКС такая сильная? <clears throat>
Мене аптек немає, якщо щось.
Вот под тобой.
Є?
Вот под тобой две лежат, да.
Давай того вб'єм. Лапуха.
Страшно.
<laughs> Він ззаді лежав, прикинь.
Метка. Вбив.
Прикинь, він тут в кустику був. От тут десь. Він би нас зараз у бік збрив.
Та це придурок якийсь. У нас еще должен быть чел. А, он, походу, пошел поднял вот здесь на своего тиммейта.
Можливо, можливо.
<clears throat> Блин, СКС-ка, ну, сильная, оказывается, слушай. Мне бы еще почетку на нее сейчас найти, было бы вообще замечательно.
Ну та.
А вот, я думаю, тут сейчас найду. Да, нашел. И 8х нашел. Ой-ой. Вот аптеки есть тут.
У мене є вже, я знайшов.
Тачка? Та як вони живуть?
Погнали.
За ними? І за ними в мене є тачка.
Не димлять. Треба доганяти. Коло дропа стопають.
Доганяй.
Хочуть стопнути коло дропа. Та, стопнули коло дропа.
За ними. Да, бачу, бачу, стопнули. Ох, зараз буде іншаллах. Бачу, справа від машини. Сіли в тачку. Чи ні?
Айнсол?
А що з тімейтом? А, він задавив. <laughs>
Скорше всього.
Ой, боже мій.
Вони зі страху, напевно.
О, боже мій.
Почав дурниці робити.
Дебіли. Де білий? Де білий? А нема білого.
Там прямо стрільба.
Да, чую. <clears throat> Скільки кілів в тебе вже?
6?
У мене 7, нормально. 13 кілів. Добре, йдемо поки що. 39 лайк. А вон там тачка перевернутая слева.
Ну-ну.
Где типы?
Походу в кемпах тут.
Сзади запустили типы на этом.
А, тут в кемпах. Тут в кемпах. Двоє.
Опа, типы на горе, Андрей, на желтой.
Ок. Ну який? А.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як я не попадаю, я не розумію.
А там вже. Я їм вже стільки надавав, що. Ще пікають?
Да? Ти поставив.
Щиток поставив. <laughs> П'ятірок трохи треба.
То вони визвали дроп.
Вони?
Да.
Окей.
Та ні, нам треба далі десь з'їхати.
Так дроп же ж прям туда на скалу не впаде.
А.
Дебіли чи що?
Ти думаєш, вони скакати будуть? Я не думаю. Бач. Дав ще йому.
А я какое упреждение? А ты дал ему голову, по-моему, нет?
300. Та я двом дав. 300 метрів. Поїхали, відіжмем. О, тачка перевернулася. Поїхали, поїхали, перевернулася.
Давай, давай.
Там в полі голубці. 106, 150.
Бачу. За камнем.
Угу.
За желтой.
І другий десь. Тут два, походу. В ту сторону біг. Давай там того задавим.
Также за камнем. Также за желтой.
А, двоє?
Заднего нокнул камень. И убил камень тоже.
Поїхали на дроп.
Сзади еще стреляют. По-моему, здесь.
То ми куди?
Давай на типов, нафиг этот дроп. У нас уже есть дроповские ганы.
То ні, я не дроп хотів, там тіпи просто пригнули, напевно, за ним.
І тут теж є.
Є, є.
А де вони, блин?
Є, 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 є. Тут бронірований вазик. Точно є.
Типы метка стопнули. Желтая. Еще раз херачу. За деревом. Метка? Андрей, второй этаж. За желтой сидит.
Окей. Даю.
А я ему грею. В углу прям сидит. Взорвал.
Поїхали до них в гості.
Там БЗшка, там БЗшка. <clears throat> Голову дав, жовта.
Бачу, на низу у мене.
Ти його вбив?
Та-та-та.
Нокнул за деревом и за камнем остался тип на желтой.
Окей.
Голову ему дал. У него минус шлем, шлем отлетел за камнем. <clears throat> Хорош. Бля, я
Прямо в мішку.
ты походу убрать.
Прямо в мішку попав.
<laughs> Тип метка. Метка за камнем желтая. Накоцал его.
Поняв. А їх там двоє, походу. Два ботика. Кута беру на них.
А, это эти, которые на горе были, походу.
Та ті даун.
Нокнул левого, камень остался.
Ок.
Камень убил. Бля, СКС это просто что-то с чем-то.
Вазик внизу броньований.
Чую.
Поїхав в кемпи наші.
Андрей.
Що?
СКС то мощь. Реальная мощь.
Подивимося, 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 що ти скажеш пізніше.
Я... Коли пізніше.
Ну, колись там за 2 дня, за день. Завтра, наприклад.
Ну да, потом я скажу, что это хуйня, конечно, Андрей.
Ну.
А как же иначе? А як інакше?
Прямо Вазик, я їду за ним.
Інакше не. У мене колеса дрифтять на місці.
Сигналю їм. Стопають, походу.
Мікрофон. Бачу, да, стоп. Ні. Чи да. Що вони роблять?
А, стопають, стопають.
Да. Нок.
Хорош.
Ой-ой!
Два колеса мінус. Здорово.
<laughs>
<laughs>
Вообще шансів не залишили.
Так колеса треба руїнити зразу тись.
Бери третій шолом трохи покоцаний.
У мене є, в мене є, в мене є фуловий.
Просто нуль шансів. Нуль, Андрюх.
Ну, то да.
Давай. Я возьму свою тачку, я хочу драйв с этой не делать.
Давай, давай. А вони за зоною чи що?
Да, кстати, из этой машины можно высадить. Но там нужно прям в пиксель попасть.
Можна ззаді стріляти.
Ну да, можно, ну там надо в пиксель прям попасть. Спереди, если. А вон спереди смоки рассеялись.
Бачу.
А вон прокидывают смоки. Хорош.
Та я вбив його, що?
А, вин сразу сдох? А, возьми меня, возьми меня.
Ну та. <laughs> Що ти тут стріляєш, єш по смоках?
А у меня труп еще не исчез, и я думал, это нок лежит. Значит, табак был. У меня просто Korean рейтинг врублен, не знаю, что он у меня исчез.
Ну, у мене теж.
Должен был сразу исчезнуть, по идее.
А він в смоках, я його просто в смоках вбив.
А, чел спереди падает.
Прямо.
Да.
А, там ЛГ поїхали, поїхали.
Метка, он на метке.
Ну-ну, ну-ну.
Не хочуть.
Он мне голову сломал.
Ок. А сідай в тачку.
Я хиляюсь. Я аптеку. Ладно.
Зараз я стопну, чекай. Не хочу, щоб тачку заруїнили.
Окей, я не выхожу с тачки. У меня шлема нету вообще. Но я ему, по идее, тоже голову дал. Желтая пикает.
Так, зараз чекай.
Метка.
Не хоче. Не хоче. Вони не в зоні.
Давай поедем кому-нибудь на лицо убьем, потому что у меня.
От прямо. Поїхали.
Я не бачу їх. А, бачу.
Поїхали, поїхали. Давай, давай, давай. Та давай.
Він лоу хпшний. Там три хіта в нього залетіло.
Розумію.
Але в мене нема вже ні шолома, ні броні.
А чому ж ти? Кожне лице до них чи тут?
Ну, как хочешь. Можем поехать.
Я прям дуже сильно накоцав.
Потому что
Прям дуже сильно накоцав.
вообще, по-моему, сзади стреляют, нет? Едет, едет.
Maybe, maybe, maybe.
Едут, едут. Они заехали сюда.
Окей, вони не в зоні.
А, нет, едут дальше, едут дальше. У меня семерок не очень.
Сімерки тут є десь лежать. Я тобі можу скинути на 50 ще скину.
Ой, хаешка лишь.
Що ми? Ой, ззаді.
Блядская ты мразь, блядь. Его никто не трогает.
І там за зоною тачка їде. Ну ми встигаємо. По ідеї.
А почему их никто не чіпает?
Все good, все good.
Ага. Прям великолепное место.
Я хилюся, бо мені дуже зле.
Как этот гад попадает? Там сильный тип какой-то спереди. У его тиммейта, кстати, шлема нету.
Давай сідай, сідай, сідай. Нам треба в зону заїхати.
Мразь.
Нормально, нормально, нормально. Good, good, good.
Нам нужно убивать этих.
Що, ми тут стоїмо спокійно. Отако.
Хаешка.
Окей. А, він підпушує, напевно.
Да.
Зверху. Ну, ми можемо поміняти позицію. Поїхати в кемп, наприклад.
А мы как мы поедем? У нас колеса же.
Він не в зоні. Він не в зоні. Та я заїду, але, блін.
Ну, попробуем. Только у нас там в кемпе тоже челы.
Що? Ну просто тут позиція. Тут зона буде.
Зараз. Я тако зроблю. Отако, типу, закриюсь. Від верху. Типу так. О. І поїхали. Нок. Можемо запушити.
Жовто?
На тачці оранжевій, та. За тачкою нок.
Давай.
А чи. Ні, ми не заїдемо, ми не заїдемо, ми не заїдемо. А, зона, він труп.
Тачку тип. Голову дав.
Я бачу.
Вмер від зони.
Тож так думаю. Все, тих треба мучити. Згори. А, не треба.
І так мочив.
Я доїв.
Тип метка, метка жовта.
Бачу, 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 бачу. Нормально, вони не в зоні, ми good. У нас позиція. Він ліг. І в кімпах двоє. А у них нема позиції.
Так.
Вони низом пішли. Все good.
Один залишився і два, і одне дуо, да?
Та-та-та-та.
Сольник і дуо.
Та, сольник тут два на місці. Я його накоцав, він на пуль. Прям.
А, бачу його, він. Куди він виходить?
А я вгладам на нього.
Я цих дивлюся.
Добре.
Хорош. Спереди осталось.
Було би добре, щоб я.
За камень забежал, за камень спереди.
Та?
Да.
Ну все, все, все.
О, вот это хороший, кстати. Хороший молик был. О, что нахуй? Слева от камня вышел.
Помилився.
За деревом.
Розумію.
Идет лево, фул лево, Андрей.
Я в курсі.
Хорош. Лучший. Просто красавчик. Капець, він мене нокнув, я його навіть не бачив.
Просто розмотав їх.
Звідки я навіть не поняв нічого.
Ото катка гарна була.
Да, дуже потно. <laughs>
Та ні, я не спотів взагалі. <laughs>
Ага.
Просто, типа, блін. Без шансів розмотав їх. Одну пулю попали по мені. Ну, блін.
В тебе скільки?
15.
У мене 16.